Всім привіт! Вітаю вас на прямому етері про медичні гриби. Тема дуже цікава, пікантна, а вона ще не настільки популяризована, тому що все ж таки більшість людей трошки побоюється грибів, тому що є така підміна понять, що це може бути якісь там психогенні гриби чи ще якісь такі. Але ні, є великий спектр грибів, так званих вищі гриби, які а, якраз таки працюють дуже класно з нашим імунітетом, з нашим станом ментальним, з нашою мікробіотою кишківника і так далі. Тому я зараз все потроху вам розповім. А, дуже важливо наголосити, що ця інформація, звісно, вона несе більш такий ознакомлюючий, озна, озна, ознайомчий, ознайомчий характер. А, тому, звичайно, це вам інформація, як, знаєте, так, як на, на роздуми, познайомитися. Може, комусь буде дуже цікаво ще потім поглибитись в цю тему, або там пишіть, або коментуйте, також буду дуже рада. Тому давайте приступати щодо медичних грибів. Тому вищі гриби – це такі імуномодулятори нашого здоров'я, вони активують саме першу лінію захисту. Це, ну, це і є наш природній імунітет, з яким ми народжуємося. А, і дуже класно, що їх застосовують також для боротьби з нижчими грибами. Ось якраз з тими, ну, пліснявілими грибами, а, нижчими грибами, які там і та ж кандіда, які нам, ну так, підпорчують трошки здоров'я, а, з поганими грибами. Так? Тобто вищі вони працюють проти нижчих, з якими взагалі людство бореться, від якого навіть, може, там раніше й помирали від цих нижчих грибів. Отже, що ми маємо? Що таке імуномодулятор? Імуностимулятор і модулятор – це трошки різні поняття. Чому? А стимуляція імунітету – це один вид взаємодії з нами, з людиною. Тобто це такий буст, це, ну, це додаткова стимуляція нашого імунітету. А ось гриби і їх імуномодуляторна функція, тобто, дивіться, модулюють імунітет. Тобто завдяки грибам ми можемо нашому природньому імунітету, а, ну, наче, знаєте, як коли ми ходимо в спортзал і качаємо м'язи, то ми зміцнюємося. От і гриби, вищі гриби, вони а, качають м'язи нашому імунітету і якраз таки класно ефективно посилюють функцію імунітету в реакції свій-чужий. Тобто після цієї імуномодулюючої дії наш імунітет дуже швидко і якісно реагує на якісь, якихось чужорідних загарбників, які намагаються в нашому організмі там розселитися і проживати. Тому імуномодуляторна функція – це перша і найголовніша у вищих грибах. І так, давайте тепер саме по грибах. Бо є шиїтаке, кордицепс, рейши, чага, їжовик. Є різні форми вживання. Найефективніші і біодоступніші саме в краплях, рідка форма. Це там водний екстракт міцелію, він ще називається, трошки бувають на спирті також, це також непогано. От, тобто саме в крапельках рідкі вони найбіодоступніші. Також є інша форма суха, це порошок. А, також непогано, з плодового тіла роблять цей порошок, висушують та з міцелію. Але все ж таки найефективніша буде в крапельках. Отже, давайте зараз перелічимо, що ж там у нас по грибах, які ці вищі гриби і як вони класно впливають на наше здоров'я, на наш імунітет. Спершу почнемо з такого, ну, я сьогодні перелічу найпопулярніші, найвідоміші і найдосліджуваніші. Перше, це буде їжовик або левова грива. Дуже красивий такий білий. На жаль, в прямих етерах зникла функція, чи це тільки в мене зникла, функція додавати слайди, було б ще крутіше. Така дуже велика біла, навіть не шапка, він наче такий, як з ворсинками, пухнастий, білий такий пухнастик, називається їжовик або левова грива, або lion's mane. А його найтака крутіша функція серед багатьох інших класних його дій – це саме буст когнітивний. Саме для нашого мозку, для класно ефективної роботи мозку. Хто зараз там здає сесії, у кого робота пов'язана з великими обсягами якоїсь інформації, чи літератури, чи якихось даних. Тобто це перший гриб, який ви собі можете як додатковий такий, як буст когнітивний, як додатковий такий ефект для посилення роботи мозку, це саме їжовик. Тобто перше і ключове – це його посилення когнітивних функцій мозку. Покращення якості сну та якість сну, якість рекавері нічного, також це про нього. Він здатен знижувати Градус тривожних станів, депресивних станів також з цим він працює. І зменшує кількість бактерій стафілококів у нас в організмі, тому що багато хто, ну, я думаю, ви знаєте, що вони трошки є сплячі, коли в наших організмах, і коли знижується імунітет, то вони дуже сильно активно працюють. Тобто знижує стафілокок. А шиїтаке. Також дуже популярне, особливо якщо його саме з їжею використовувати, так, їжу. А шиїтаке – це його ще називають гриб сплячого Будди. А він класно допомагає якраз організму працювати проти е, грибкових захворювань, саме з нижчими грибами він бореться. При онкології, тому що він є протипухлинним, захист від вірусів, сильний імуномодулятор і чудово при перенесених тяжких хворобах, ну, після тяжких хвороб і після операцій або там хірургічних якихось втручань, то якраз шиїтаке допомагає швидше зробити це відновлення для організму. А що далі? Далі в нас є ще рейши. Рейши також досить популярний гриб, він номер один взагалі у Китаї. А він, його така коронна ключова функція – це саме підняття, буст для імунітету. Тобто, якщо в нас є запит на міцний імунітет, то це буде перше за все, це буде рейши, гриби рейши. Він класно при хронічному стресі. Ну, зрозуміло, тому що ми і втрачаємо імунітет на стресах. Він буде класно при будь-яких судинних ситуаціях, таких як там, коли підвищений гомоцистеїн, коли є високі ризики серцево-судинних захворювань і так далі. Тобто, якщо якісь є проблеми з саме судинною системою, це також буде рейши. Так, бачу питаннячко, при підвищеному мочової кислоти можна ці гриби вживати? Ви знаєте, так, точково вам не відповім, треба дивитись взагалі вашу лабдіагностику, тому що ось конкретно це треба подивитися, що саме вплинуло також на мочову кислоту на підняття. Тут більше може спрацювати навіть просто корекція раціону, а там, наприклад, ці гриби вже додати в певних якихось там чи буст когнітивних функцій, чи там судини, чи ще щось. Тому що конкретно з цією проблемою, ну так, вам точно зараз не відповім. Треба в цілому подивитись ваші аналізи, щоб вам так більш предметно підсказати. А, так, що ще? Вивільнює гістамін з тучних клітин. Це в кого дуже підвищений рівень гістаміну, то є дуже часто це алергічні реакції. Тобто це також при підвищеному гістаміні рейши. Класний антиоксидант, він знижує рівень запалення в організмі, сприяє довголіттю. Так, рейши досить часто в китайській навіть медицині він якраз таки ототожнюється з довголіттям. Підтримка після радіо- та хіміотерапії, хто лікується від онкології, тому що він зменшує кількість побочних ефектів. Відновлення гормонального балансу. Також рейши досить часто в натуропатії використовують при мастопатії. А, а також ефективен при герпесах. Чому? Тому що ви ж знаєте, що герпес – це взагалі, він не зникає, він не виліковний абсолютно, він завжди з нами, і у більшості, у переважної більшості населення планети є герпес, чи сплячий, чи активний. І якраз таки він завжди проявляється, коли знижується імунітет. І ось рейши, перша ключова його функція – це працювати, під, під, піднімати імунітет. Коли в нас імунітет максимально натренований, простимульований, змодульований, тоді і класно не прокидаються герпеси, вони там собі в сплячому режимі знаходяться. Так, що в нас є ще далі? Кордицепс. Кордицепс. Це такий, ну, такий смішненький, блін, вам би показати, було б класно. Кордицепс – це гусінь гриб. Ну, він так і трошки і виглядає, як такі гусінки. А, він покращує кровоток. Він є також кордицепс противопухлинний, регулює мікробіоту. В кого є якісь моменти по а, не дуже класній роботі Ж К Т, чи, наприклад, прийом антибіотиків, які негативно впливає на Ж К Т, або якісь є язвені штуки. Ось якраз він класно регулює мікробіоту, якраз здорову, дружелюбну мікробіоту. Він також, кордицепс, класно працює при виснаженні наднирників. Ви, ми, ви мене дуже часто питаєте, що такого можна більш-менш безпечного, так, пропити, протокол якийсь такий зробити, щоб якраз таки допомогти своїм втомленим або виснаженим наднирникам. Нагадаю, що наднирники в нас від хронічного стресу дуже сильно шкульгають і виснажуються. І ось якраз медичний наш вищий гриб кордицепс – це якраз при виснажених наднирниках. Він, він допомагає швидше їм відновитися і працювати так, як слід. Тобто кордицепс і виснажені наднирники або хронічна втома – це ось два, два друга. А при аутоімунному тиреоїдиті також кордицепс використовують, якщо є таке бажання та ну, такий фокус уваги на підвищення лібідо, також буде класно робити в цьому напрямку кордицепс. Ну, тому що він є досить сильним адаптогеном, тому, як, маючи таку властивість адаптогена, він чудово підіймає, регулює гормони і підіймає якраз таки лібідо. Якщо є ще якісь печінкові хвороби, то також буде дуже підходити саме кордицепс. Кордицепс. І так, і ще в мене останнє, яке я виписувала, це чага. Гриб чага, він, він прикольний тим, що він чудово може регулювати, ось так натуропатично, без там якоїсь хімії чи фармацевтики, він може регулювати рівень цукру. Тобто він чудово при діабеті, при інсулінорезистентності, при там періодичних підняття, рівня підняття цукру. Тобто чага – це якраз таки регулювання вашого цукру в крові. Класно, класно працює. А, допомагає при здоров'ї шкіри, в кого реально є захворювання шкіри або вже дуже хронічне там акне та вугри. Тобто це якраз до чаги. Шкірні, шкірні запитання по шкірі – це до чаги. А також є протипухлинним, як майже всі вищі гриби. А покращує також слизовий шар та ріст дружелюбної мікробіоти, дружелюбної флори. Це класно, у кого, знов-таки ж, хто там лікувався антибіотиками, чи приймав дуже хімозні якісь ліки від одного і посадив собі, трошки підубив Ш К Т та слизову Ш К Т. То це якраз про чагу. Чага буде вам а, природнім, нормальним таким натуральним способом нарощувати цей ніжніший слизовий епітелій Ш К Т, загоювати, заживляти, зцілювати і покращувати ріст мікробіоти. То це також це чага. Взагалі, полісахариди, глюкани та інші речовини з грибів, вони є так званими тригерами нашого імунітету. Тобто вони, коли потрапляють до нашого організму, вони наче як, ну, тригерять, включають наш природній імунітет, вроджений наш. І тоді це, ця реакція вчить і тренує наш імунітет загострювати, швидко діяти в так званій реакції свій-чужий. Тому нас після прийому грибів, та навіть під час них, ваш імунітет при потраплянні будь-якої чи бактерії, чи вірусу, чи інфекції, чи низьких грибів, чи там, ну, наприклад, там кандіда, молочниця, коли в вашому організмі з'являються нижчі гриби або патогени, то ваш імунітет швидше реагує, швидше робить якісь певні дії, щоб позбутися чужородних там, вірусів, бактерій, патогенів. Тобто це гриби тренують наш імунітет, імуномодулююча функція. А також вчені дослідили, що гриби мають, ну в цілому вищі гриби мають м'яку протизапальну дію, імуномодуляторну і адаптогенну. Тобто вищі гриби – це адаптогени. Ми з, ми з вами знаємо такі корінці адаптогени, як ашваганда, як, боже, що там ще? Корінь, корінь солодкий, так? Ми знаємо з вами багато корінців, які є адаптогенами. А тут адаптогени тільки в вигляді грибів. Це як окреме царство, ми знаємо, їх не можна віднести ні до овочів, ні, ні до... Це просто рослина, рослини царства грибів. Тому я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо будуть будь-які запитання стосовно грибів і так далі, також можете звертатися, писати в коментах і шерити інформацію, тому що ну, це, це наразі, не знаю, я не так дуже часто зустрічаю цю тему, але вона дуже цікава, і я думаю, що взагалі в майбутньому, і сподіваюся, що і після закінчення війни також, ми будемо допомагати один одному саме такими натуральними, але супердіючими речовинами, як вищі гриби. Дякую вам за увагу і будьте здорові!